Зі смаком сердечних ран. Смачного. Мій хлопчику, що напиваєшся по чорному, я по тобі чи за тобою сумую по чорному. Я випита, я загнана у кут, від болю скрикую. Розбита я, роздерта я, вовками хижими й безсмертними. Перед тобою я завжди прикидаюсь мертвою. Я дихаю останніми легенями, що залишились у мене після тебе, демоне. Ти обійми, чи ти задуши мене, ти забери мене, врятуй мене від себе самої, бо я люблю тебе, мій чорний демоне, бо я бішу тебе, бо я гублю тебе в останнім дотику. Прости мене, не йди, бо я ще дихаю тобою, котику, що так завзято приймав ті бісові наркотики. Рятуй мене, я падаю і розбиваю океан. І де твій рай, і де мій рай? Розряди зашкалюють, я плавлюсь і розчиняюсь у тобі. Спалили рай, забрали край, а я невидимими буквами у твоє серце вписую, що ще тебе люблю.